Що там в мене за подарунок такий в коробці?
Ні. Привіт.
Привіт, мої хороші. Знаєте, пройшли всі календарні дні свят. І на сьогодні, на кінець, Марко нам дав зелене світло, щоб розібрати ялинку. Бо поки він сказав, що не можна, боронь Боже було зачіпнути будь-що, чи золотко, чи ігрушку, чи будь-що. Марко нічого нікому не дозволяв. А сьогодні що?
Одеваем.
Роздіваємо, молодець. Давай, вискакуй. Оце ж коробка для ігрушок, чи ти забув? Давай. Я приніс всі наші іграшки. До речі, не впевнена, що на наступний рік ми вже будемо оці всі, які в нас ще знаходяться в коробках, запаковані, бо це скло. Вже, напевне, будемо їх теж ставити на ялинку. Цього року ми мали буквально дві штучки скляних на ялинці. Ну, подивимося по ситуації, як там буде далі. Знімаємо сюди в торбину. Давай, залазь. Давай всі ці кольорові пластмаски, давай сюди в торбинку скидай. А я буду тобі допомагати з цієї сторони, добре? А там тільки великі, так?
Угу.
А, ні, тут теж різні. Тут різні. То давай. Ні, таку велику то сюди. Поставимо окремо. Тільки давай кульки знімати. Тобі не шкода ялиночки? Вже не шкода. Ти вже в неї дуже натішився ялинкою. А ти любиш ялиночку?
Так. А ті?
Чесно, Марко, вона в нас раді тебе. От чесно тобі кажу.
А та? А тобі?
Ну, мені, чесно сказати, Марко, то мені можна і без ялинки. Але раді твоєї втіхи, то я не можу не дозволити тобі поставити ялинку. Вроді чіпали так мало ігрушок, а вже й так багато. Ой, що зараз ялинка не впала. Акуратно. Ну, а ту гігантську велику кулю хто буде знімати?
Я.
Давай, ходи. Давай.
Бери, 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 Марко. Ого, все. Найбільше. Її знаєш, треба буде поставити? Окрему коробку. Давай, може, сюди вниз. Вона велика. До речі, ми мали дуже цього року теж
Тато, а нам треба все ти коробки.
гарна ігрушка, це ручна робота. Дітки.
Тато, нам треба все такі великі кульки ставимо у окрему коробку.
Добре. Дітки разом із вчителькою 16-ї школи подарували мені таку от роботу. Це. Зараз. Ця ігрушка, така мотанка з кукурудзи, з кукурудзиння. Дуже теж красива. А це гілочки. Добре, теж сюди. Так, це треба окремо. Оці гілочки, це ті, що ми з Марком робили віночок, і нам залишилися були ці гілочки, то ми їх теж на ялинку. Так, серпантин буде сміття.
Ні.
Серпантин буде сміття, Марко.
Не зупинити не сміття.
Ой, дивись, а є твоя ще ігрушка ручної роботи, Маркусь. Ой, а зірку зняти. Зірку. Хто буде зірку знімати?
Я.
Ти?
Тато так само.
Тоже так само.
Ти не такий тепер великий.
Ап! Давай. Хапай. Ой, супер. Є. Зірку треба туди. До тих ігрушок. Ну, хай буде там, добре. І давай ще твій хендмейк. На ту гірлянду, оці капельки роси Марко поламав, бо він весь час хотів включати, виключати, тягнути. То треба буде її потім якось легенько підварити, зварити. Бо це теж твоя з пластиліну Марко робив ігрушку. І колечко з пластиліну Марко робив. Добре, тоді зараз знімаємо всі ігрушки. Ого, сильно, так? Дивись, а воно насправді все знімається дуже просто, не треба нічого тягнути. Ось так, так, бачиш? Першим ділом знімаємо всі ігрушки, бусики, ну а потім вже знімемо відповідно гірлянду і будемо запаковувати нашу ялинку. Ігрушки зняли, ігрушки зняли, дощик зняли. Так, отось, на, потримай, будь ласка. У нас ялинка, вона складається з двох частин. Знаєте, оця от повністю лита верхушка, а потім така от серединка. І щоб гарно зберігалося, що знаєте, щоб... Давай, дякую, котику. Щоб порохи не падали. Я беру саму звичайну харчову плівку.
От тако гарненько. І обмотую. Тоді, знаєте, в кладовці вона гарно буде собі рік чекати до наступного року. Хоча, чесно кажучи, ми вирішили.
Тато, я казав тобі, будемо будувати ринку.
Так, ми з Марком вирішили, що ми цю ялинку, якщо чесно, ми хочемо її продати і купити на наступний рік собі нову, більшу. Більшу.
Так.
Так, Маркусь?
Така до стелі.
Так, до стелі. Ми хочемо, щоб розмір ялинки нашої в майбутньому був 2,10, 2,30, а ця ялинка висотою 1,80 м. То ми з Марком так вирішили, так, Маркусич?
Так.
Що ми цю ялинку продамо. Подивимося, скільки вона зараз коштує, бо ми купляли в Епіцентрі. Там товар незмінний. Ми подивимося, яка зараз ціна цієї ялинки в Епіцентрі. Скинемо тисячу півтора і продамо. Ялиночка дуже в гарному стані, абсолютно.
І все!
І все. Так, Марко сказав, що на другий рік йому ця ялинка не підходить, бо йому треба велика. Бо йому треба велика. Так, Марко, правильно я зрозумів тебе?
Так.
А де воно? А, отут знімається, все, я поняв. Щоб знати, як замовити. От. Тому такі справи. Ця ялинка не повністю лита. Вона верхушка, котку обережно. Верхушка повністю лита, а низ, виходить, отут, бачите, така гарна, вона така дійсно як жива лита, а серединка ось така, ну, типу така простіша. Ну, тим не менше, в будь-якому випадку вона виглядає доволі пишною. Якщо її гарно розложити, гарно розпрямити, то вона направду виглядає такою, як справжньою. Так, настоящою ялиночкою. У мене вже харчова плівка закінчується. Маркусь, хватить плівки чи купите нам? Марко зараз піде з мамою стригтися, то може нам.
Ні, не хочу стригти.
Ну, котику треба, як це не хоче стригтися? Тато постригся, і тобі треба постригтися.
Отак. І тепер раз. Подивіться, гарно зняв.
Так, давай мені.
Почекай, Вітусечка, зараз я ще тут домотаю. І потім теж, коли тако зберу, буду обмотувати кожен шар гілочок до кубки і теж в харчову плівку. Тому чистенька, охайна і гарно збережена буде наша ялиночка. Вроді свят, вроді, знаєте, раз-два, вроді тільки розкладали, а вже до діла вже й збираю. Ось час пролетів, як не знаю, ну дуже швидко. Марко, ти був радий?
Угу.
Тобі ялиночка наша сподобалась цього року?
Угу.
Так. Ну супер, я теж радий, що тобі сподобалось. Все, зараз буду обмотувати плівкою. Ну, а тепер, ви знаєте, мої хороші, от скажу чесно, робот-пилосос класна штука, коли от підтримувати чистоту. Але в будь-якому випадку, так як ви самі не поприбираєте, так як ви самі не зробите, то не буде чисто. Тому вже он дістаю свій Томас. У нас є такий пилосос, теж миючий. Ось зараз. Теж миючий, але знаєте, як то кажуть, що ти вручну зробиш, помиєш, то воно буде не так, як ото, знаєте, технікою. Так, Марко мені допомагає віником. Це все будемо зараз змити, бо від тої ялинки дуже багато насіялося, насипалося багато всього. Ну, як то кажуть, сьогодні ми робимо ту генеральну уборку, те генеральне прибирання по всій квартирі. Знаєте, вже одним махом, а зробимо і буде сюди чистота. Тож, хто теж прибирає, то бажаю вам поскоріше позбутися тої роботи, бо прибирати, воно, чесно кажучи, от скажу вам чесно, дуже часто в кайф. Отака робота, трохи, знаєте, особливо після якогось емоційного робочого тижня, такого, знаєте, важкого, якась включаєш собі якусь легку музику чи улюбленого свого блогера і робиться якась робота, і ти відпочиваєш від моральної давки. Коли от на роботі вас морально, як то кажуть, вибачте, булять, то така робота вона розслабляє. Ну, але тим не менше. Ну, тому сьогодні всі мають заняття, Марко теж допомагає, Оля займається ванною, взуттям, одежею, стірками. Ну, а ми з Марком займаємося такою хлопською роботою. Пилососом, виносимо сміття, будемо трібати коврики, ну, а там вже по ситуації.
Так, я самі буду пилососити.
Щоб ви розуміли, тато, я буду сам тут пилососити. Тут яка велика махіна, дивіться. А?
Отак от. Помічник росте, молодець. Іду допомагаю, йду.
Останнім часом дуже підсіли на суші. Завтра йдемо в гості до наших друзів, а нас друзі теж дуже полюбляють всі суші. І домовилися, що я приготую роли. А в нашої коліжанки взагалі день народження, то не знаю. У мене така виникла ідея зробити суші-торт. Ну, зараз я буду думати, що і як правильно робити. Для початку варю рис, тим часом готую заправку. Все це, як робити, в мене вже є на каналі. Тому готуйте рис правильно, з дешевих інгредієнтів і не менш смачніше, ніж з дорогих. Так, а я тоді приступаю до заправки. Заправку зараз теж готую всю з доступних продуктів. Використовую саме звичайний оцет, столовий 9%. Рисовий не купую, тому що, направду, це теж дуже-дуже дорого. Залишається додати цукор і заправка готова. Інгредієнти, як завжди, огірок, авокадо, креветка, лосось, крем-сир. І подивіться, яка в мене виходить красота. Ніколи не було запитів розкажіть, покажіть, як робити саме рол. Тому окреме відео не знімаю, лише базові компоненти, рис або ж, відповідно, компоненти, з яких формую роли. Ну і, звичайно, самі роли. Тому, якщо вас зацікавить конкретне приготування якогось ролу, без жодних проблем, пишіть в коментарях, а я, в свою чергу, вам їх обов'язково покажу, як правильно готувати. Так як їдемо з ролами до друзів, то складаю в такий великий лоток. Перші роли то в мене були Філадельфія. Тепер я зробив такі от типу фотомаки. Кожен слой перекладаю харчовою плівкою, щоб навіть нічого ні до кого не прилипло. Так, і тепер пішли, я не знаю, як правильно вже їх назвати. Знаєте, це називаються, напевно, що авторські роли. Бо тому що я вже готую, знаєте, все, що в мене залишається, і як мені підказує моя фантазія. То, виходить, в нас вже є 3, 7, 8 рол. Думаю, зроблю ще 2, і нам буде більш ніж достатньо. Все, вже знаєте, останні інгредієнти розподілив. Тут в мене вийшла креветка, там лосось, тут зверху ікра тобіко. Ось так, щоб не обвітрилось, хоча і кришка, але подивіться, оце я розумію сет, правда? Оце я розумію сет. Скільки тут в мене? 3, 7, 11, 11 ролів. Як то кажуть, 3-кілограмовий сет готовий до поїздки. Так що збираємося, вдіваємося і їдемо до наших друзів. Так, ми готові до святкування. Всі, хто смакують, що з'їдять, обідають, снідають, вечеряють, всім смачного.